Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Я на сьогодні залишаюсь мером міста. Залишаюсь і працюю. Це є сімдесят дев'ята стаття місцевого, місцевого самоврядування, яка чітко описує, що і як може відбуватися. Тобто, поки не буде на сесії прийнята ця інформація депутатами, я продовжую залишатись мером міста і виконувати свої обов'язки.
Які справжні причини того, що Володимир Зеленський позбавив українського громадянства Геннадія Труханова? Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу розглянути ситуацію, яка виникла в Одесі. Власне, мера Труханова було позбавлено Володимиром Зеленським українського громадянства. Наступного дня Володимир Зеленський заявив про те, що влада в місті переходить під контроль військової адміністрації, військово-цивільної адміністрації, і головою цієї військово-цивільної адміністрації стає нинішній очільник Дніпропетровщини, генерал ес бе у Сергій Лисак. Але друга деталь, вона насправді менш важлива, принаймні на даний момент. Найважливіше зараз зосередитись на тому, а що саме стало справжніми причинами того, що Володимир Зеленський, власне, позбавив громадянства Труханова. Давайте спочатку розглянемо постать Труханова. Антиукраїнець, не українець ні по духу, ні по крові. Весь час був налаштований проти української ідентичності, глибоко зав'язаний на партію регіонів, кримінальник, торгаш, люди, які обіймають мерські посади в великих містах, дуже багато заробляють. На всьому. Велике місто – це величезні бюджети, це незаконні забудови, це купа схем, Одеса ще й портове місто. В цілому місто дуже-дуже складне в плані управління і в плані всього. Чи може викликати Труханов симпатії в того, хто є патріотом чи націоналістом? На мою думку, не може. Тому що на нього просто глянути, прочитати його біографію, стає очевидним, що ця людина ніколи, підкреслюю, ніколи не працювала в інтересах українського народу. Шлях становлення, починаючи з дев'яностих, охоронні структури в дев'яностих, які фактично, між якими можна ставити, дорівнює із криміналом, прив'язка до регіоналів, потім саме особисте входження в партію регіонів, потім перемога на виборах у чотирнадцятому році, якщо я не помиляюсь, на виборах в Одесі. Ну і, власне, далі політичний шлях. Оці всі заяви, що ми там не допустимо, там націоналісти, бандерівці, ці всі фрази ми знаємо.
Чи є там щось хороше, україночуйне, я вважаю, що категорично немає. Оця вся шизофренія, яка в єдиному телемарафоні панувала з дві тисячі двадцять другого року, коли нам показували в військових формах оцих всіх Труханова, Вілкула, Терехова, викликає дуже-дуже велику огиду. Чому? Тому що це люди, які були глибоко антиукраїнськими. Але, як то кажуть, є одне але, воно в даному випадку не одне. Оці всі речі, про які я кажу, антиукраїнська діяльність, якісь зав'язки, в тому числі і бізнесові з людьми, які вже, напевно, втекли на Московію, наявність російського громадянства, злочинна діяльність, там, корупція на незаконних забудовах, там, розкрадання на оборонному бюджеті, розкрадання, можливо, якесь на будівництві доріг, на відновленні шкіл і так далі, і так далі. Це все мали б бути конкретні випадки, які мали б лягати в основу конкретних кримінальних проваджень. За відповідними заявами чи за відповідними, за відповідною інформацією, яку отримали правоохоронні органи, чи то Служба безпеки України, чи то НАБУ, будь-хто. Відкривається кримінальна справа, розпочинаються судові процеси. Це було правильно, і це було б з точки зору верховенства права. З точки зору того, що Володимир Зеленський отак захотів дав, захотів забрав громадянство, а він його зараз роздає, причому ми насправді не знаємо, кому він його роздає. І передача українського громадянства тому ж самому Невзорову в свій час, вона викликає певні запитання. Але е- це не зовсім правильно. Тобто, от моя позиція, наприклад, полягає в тому, що в Україні повинно панувати верховенство права, повинна виконуватися Конституція. В Україні існує єдине громадянство. Про це говорить четверта стаття Конституції України, це перший розділ, це загальні засади, тобто це основи конституційного ладу. Водночас Володимир Зеленський точно не страждає якимось таким переконаним виконанням Конституції. Чому? Тому що він з усіх президентів України об Конституцію найбільше з усього витирав ноги. Ключовий, навіть я б сказав, злочин, порушення Конституції, повалення конституційного ладу – це розпродаж української землі і надр. Вночі під час карантину зелені слуги неукраїнського народу разом з слугами Порошенка, разом з слугами Пінчука із фракції «Голос» проголосували за розпродаж української землі і надр. Стаття тринадцята, чотирнадцята Конституції говорить, що це категорично не так. Повернемось до множинного громадянства. Якщо стаття чотири Конституції говорить, що в Україні існує єдине громадянство, якщо всі ті, хто писали Конституцію, включно із Степаном Хмарою в двадцять першому році, включно із Віктором Івановичем Шишкіном, Говорили весь час, що будь-яке подвійне множинне громадянство – це порушення Конституції, це порушення статті, вони співавтори Конституції. Але вони приймають закончик про множинне громадянство. Закони в Україні мають правову норму, яка каже, що отримання особою громадянства іншої держави має наслідком втрату українського громадянства. Така правова норма в тих законах була. Дивіться, і от в мене тут виникає запитання. З точки зору верховенства права, з точки зору дотримання Конституції, дотримання законів України. А чим принципово відрізняється російське громадянство від громадянства Ізраїлю, від громадянства Польщі, від громадянства Угорщини, громадянства Румунії, золотих паспортів Кіпру там і так далі, і так далі. В чому принципова відмінність, якщо в самому тексті закону мова йде отримання громадянства іншої країни, тоді як в Україні існує єдине громадянство відповідно до Конституції? Та, ми зараз можемо говорити, що Росія є агресором. І так, і те, що вона нападе раніше чи пізніше, це було зрозуміло. Для мене це було зрозуміло ще коли я був студентом, це було питання часу. Хоча всі аналітики, всі теперішні політики, всі ті, хто піаряться на війні, за винятком деяких націоналістів, вони цього не говорили. Зате зараз дуже гарно піаряться. Зеленський взагалі там дуже гарні речі казав ще й після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму і початку війну, війни на Донбасі. Але якщо закон ми виконуємо, якщо Зеленського так болить закон, ну то всі ті двох-трьох паспортні, які навколо Володимира Зеленського, вони ж всі так само мають бути позбавлені громадянства України. Чи ні? Чи тут я хочу застосовую, тут я хочу не застосовую? Як ви думаєте? Далі. Інформація Служби безпеки України, на основі якої Володимир Зеленський забрав громадянство. А ви знаєте, попри всі незгоди, в Службі безпеки України є чимало фахових людей. І повірити в те, що от позавчора інформація про те, що у Труханова є громадянство Росії, що от вона тільки-тільки з'явилася в Службі безпеки України, ну це абсурд, це ідіотизм. Я про це читав ще при каденції попереднього президента. До речі, у прихильників попереднього президента Петра Порошенка напередодні дві тисячі, виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року був такий когнітивний дисонанс. Вони всі розуміли, що там Кернес антиукраїнець, що е, Труханов антиукраїнець, але коли ті підтримали Порошенка на виборах, вони цьому дуже раділи. Так чи ні? Щоб бути точними для історії. Це, це важливіші насправді деталі, ніж може здатися на перший погляд.
Це не була таємниця для нашої Служби безпеки. Я підозрюю, що для них не є таємницею наявність оцих двох-трьох паспортів в інших високопосадовців. В тих, хто очолює якісь міста, в тих, хто очолює якісь міністерства, в заступників, депутатів і так далі. Ну, це точно не є таємниця. І, і що? І нічого. Чому? Тому що серед справжніх причин того, чому Володимир Зеленський позбавляє громадянства Труханова, і ніби після того він автоматично втрачає, втрачає посаду мера, втрачає владу в Одесі, там немає дотримання законності. Зеленського зовсім інша мотивація. От задайте собі на секундочку запитання, яка мотивація у Володимира Зеленського, коли він, власне, позбавив Труханова громадянства? Яка мотивація? Ну от що, дотримання законів? Ні. Ми наближаємось до максимально авторитарної моделі влади. Душити будуть всіх. І тих, хто проти українців, але не, не дружить з теперішньою владою. І тих, кого глибоко болить питання українського народу. Всіх будуть зараз душити. І оце таке позасудове, насправді, позасудова розправа із Трухановим. Це дуже такий цікавий спосіб отримання влади в Одесі. Це нівелювання місцевого самоврядування. Мені не подобається Труханов. Мені не подобається те, що одесити за нього проголосували. Мені не подобається те, що в Харкові обирали Добкіна, обирали Кернеса, обирали Терехова. Це все антиукраїнці. На мою думку, вони всі, ну, Кернес вже не живий, вони всі мають сидіти в тюрмі. Але для того, щоб вони сиділи в тюрмі, в них треба не забирати громадянство, а відкривати кримінальні справи по абсолютно конкретних випадках. І тут, увага, дуже гарний фінт вухами. Керувати військово-цивільною адміністрацією Одеси буде нинішній очільник Дніпропетровської області, генерал С Б У. Що це означає? Це означає, що Кернеса усунули, але інформація про всі потоки, про всі незаконні забудови, про торгівлю, про діяльність порту, про інфраструктурні об'єкти, про будівництво і так далі, вона ж вся є. Тобто всі схеми лишилися. І в результаті в тих людей, які зав'язані на Кернеса, які з Кернесом робили свої справи, заробляли гроші, і я впевнений, що там розкрадань є дуже багато. Просто знаючи, що відбувається в Києві, що відбувається у Львові, я впевнений, що в Одесі відбувається щось приблизно таке саме.
Всі ті схеми лишаються. За умови, якщо люди, які працювали з Трухановим, зараз будуть заносити не Труханову, а комусь іншому. Прекрасний, просто прекрасний фінт вухами. І тут, ви знаєте, така двояка ситуація. Труханов мені як людина є, ну, дуже неприємна. Я підкреслю, він не українець ні по духу, ні по крові. Він антиукраїнець по своїх висловлюваннях. Але в даному випадку мова йде про виконання законів, про Конституцію, про закони України. Я дуже негативно ставлюся до Петра Порошенка. Але у випадку, коли в позасудовий спосіб з Порошенком зробили розправу щодо введення проти нього персональних санкцій ер ен бе о, я знаю, що це категорично антиконституційно. Більше того, я навіть думаю, що це злочинний спосіб розправи із опонентами. Чому? Тому що якщо він веде антиукраїнську діяльність, то відкрийте кримінальну справу, ви контролюєте всі органи, ви контролюєте всі правоохоронні органи, у вас є вплив на суддів і так далі. Покажіть публічно, ось вам злочин, ось в ході того злочину були вчинені такі, такі, такі дії, ось, грубо кажучи, суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона, ось умисел, і ось вам покарання, вирок. Причому вирок, на мою думку, повинен був би бути там довічним з конфіскацією за чимало різних речей. Але ж цього не відбувається. Те, що таких речей не відбувається, це показник того, що має місце позасудова розправа з метою отримання якихось своїх шкурних інтересів, шкурних вигод. І матеріальних, і нематеріальних. Такі нематеріальні інтереси, як влада при розподілі оборонних бюджетів, до прикладу, чи грошей на будівництво, на відновлення, на ремонти і так далі, ну, вона досить легко конвертується мародерами різного гатунку в абсолютно матеріальні ресурси, які потім осідають за кордоном або зараз осідають в тій самій криптовалюті. Мене все-таки дуже вразила цифра, що за перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого року в крипту було виведено сім мільярдів доларів в Україні. Це в той час, коли все населення України зберігає в банках в сумі тридцять мільярдів доларів. Це фантастичні, насправді, фантастично сумні показники. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.